Вітаю! Ландшафтний дизайн зроби сам. І так, це троянди і е, метіоли в кругу посаджені. Так, це є сакура. Далі йдемо. Магнолія. Ще одна сакура. Троянди. Тут вишні йдуть. Тут лаванда. Гранатове дерево. Це йде вже садок. І так, тут йдуть фундуки. Оце фундуки. Йдуть фундуки. Фундук. Отак, фундуки, фундуки. Це фундук, фундук, фундуки. Далі. Це огорожа. Зроби сам. І попри огорожу туї. Спочатку різних видів декілька. Огорожа і туї йдуть. Огорожа і туї. Тут зразу йде садок горіховий. Це горіхи. Тут огорожа туї. Йдемо. Продовжуємо. Тут все туї попри огорожу. Ще інакші трошки туї. Всякі різні. Тут далі вже замовили всі одинакові туї. Горіховий сад продовжується. Обережно, тут горіх. Так, це ще туї йдуть. Туї, туї. Огорожа, забор, туї, так. Продовження буде. Це кедр. Кедр гімалайський. Так, огорожа туї буде продовження. Тут ще йдуть акації, берези будуть. Оце горіховий сад все. Горіховий сад. Так, йдемо далі. Це в нас сосна гірська буде. Прекрасна, чудова. Так, це берізка. Далі йдемо. Тут йде вже садок плодових дерев. Різні вишні, черешні, сливи, абрикоси, яблуні. От такі прекрасні, гарні.
Плодові дерева, садок такий. Так, далі підходимо, дивіться, вже будуть от перші плоди. Так, тут малинка, малинка, малина, малина і полуничка. Одна смородина, яка в подарунок приїхала. Полуничка така огорожа, зроби сам. Прекрасно біля собачки. Ну і прекрасний мигдаль. Один, другий. І ще мигдаль, попри, от, попри фундук, мигдаль іде. Мигдаль, мигдаль. І оце весь горіховий сад. Називається, що травичкою все засіяно. Ландшафтний дизайн зроби сам.